Бо процес втрати, горювання, він не сталий. Дивіться, він дуже-дуже пролонгований. Приблизно оцінюють процес горювання за умови, що людина рухається по всім стадіям горювання, приблизно дев'ять місяців рік. Ну, так, приблизно. Тобто там будуть багато всього качелі, там буде вихід різних внутрішніх емоцій, але насправді це все буде такий пролонгований етап визрівання нашої психіки, созрівання в буквальному сенсі, вона буде зріти для того, щоб стикнутися з реальною втратою в кінці, пройти всі ці етапи і визнати, да, оце примирення, або я ще люблю казати, як капітуляція перед тим, що втрата відбулася.
Мгм.
І тоді з'являється можливість, після того, коли психіка пройшла всі етапи, тоді після цього, лише після цього насправді приходить енергія для поновлення нового життя, без а, того фактору, який був втрачений, чи то фізичний якийсь об'єкт, робота, будинок, чи це людина важлива для життя. Тобто лише після того, коли психіка визріла, відгорювала і пройшла всі етапи, я можу а, помічати, що світ існує, можливості навкруги мене, і з ресурсного стату продовжувати жити. Коли ми заморожуємо нашу психіку, ну, наприклад, як я казала, ми не валідизуємо втрату як таку, знаєте, приїхали, треба бігти, працювати, дітей в школу відправляти, мову вчити і так далі. Не на часі нам отут соплі роз, <laughs> розпускати, да? Треба бути сильною. Психіка, вона зависає, зависає в, знаєте, в заморозці. І, не дай Боже, станеться так, що на цю заморожену психіку щодо першої втрати прийде якась ще один елемент втрати, другий, третій, ну, психіка схлопується, вона не витримує і стається нервовий зрив у людини. Ну, психіка так захищає, знаєте, щоб ми не зійшли з розуму насправді. Тобто немає більше спроможності це витримувати.
Мгм.
І це, ну, не поодинокі випадки, на жаль, так і є. Життя нібито продовжується, треба жити, треба рухатись. Наша дуже така типова і звична для нас стратегія, знов-таки культуральна. Бути сильною, не демонструвати, не показувати свою втрату, перенаправляти свою увагу на щось більш позитивне. Якби десь треба тримати фокус на позитиві, знаходити нові смисли життя, якщо це втрата людини і так далі, нові сенси. Але це паралельні процеси, да? Тобто це не значить, що ми лише ну, увеселяємося, умовно кажучи, через те, що я не буду горювати, що я втратила там, не знаю, зв'язок з подругами або з роботою. Тобто давайте будемо увеселятися, знаєте, займати все своє в вільний час, щоб не горювати. Оце буде пере... викривлення, це буде таке перехил лише в одну сторону, і процес паралельного горювання не буде йти. Це погано, так не має бути.